Якщо раніше ні про які запаси їжі ніхто й не думав, то зараз це не останнє питання. В умовах війни варто, щоб у шафі був запас продуктів, які не потребують охолодження і мають тривалий термін зберігання. Вони мають вживатись самостійно або бути базовими інгредієнтами для якихось простих і бажано здорових страв. Такі запаси необхідні і для того, щоб брати їх в дорогу на випадок, якщо потрібно буде екстрено виїхати. Ну і взагалі на душі спокійніше, коли є певні запаси в коморі. Щоб не витрачати гроші на вітер, сьогодні ми розберемось, які продукти для цього підходять. Щоб зберігати продукти, ми радимо обрати ящик чи коробку, який буде стояти в темному сухому місці. Виділіть гроші із сімейного бюджету і закупіться продуктами по списку. Всі знають, що якнайдовше зберігаються консерви. Візьміть не лише тушонку. Консервовані овочі, фрукти, м'ясо та риба не псуються роками і здатні урізноманітнити ваш раціон. Звісно, цукор і сіль. Тут можна не переживати за строки використання.
Ці продукти зберігаються близько семи років.
Солодощі. Важливо мати запас солодкого, адже це те, що швидко відновить енергію і наситить.
Мед зберігайте тільки в скляній тарі, він не зіпсується десятиліттями. Згущене молоко візьміть в металевій банці, зберігати його можна один рік. Цукрові льодяники, шоколад теж близько року.
Шоколад обирайте чорний з високим вмістом какао. Не купуйте шоколад із якимись додатковими елементами – горіхами, родзинками чи якимось ягодами.
А льодяники беріть в надійній упаковці, щоб не завелись мурахи. Крупи і макарони. Обов'язково придбайте герметичну тару. Зберігайте крупи в скляних банках, щільно закритими. Раз на місяць-два перевіряйте свої крупи на наявність комах.
Майже всі крупи зберігаються близько року, окрім пшона. Макарони ж можна зберігати до трьох років.
Сухі супи та пюре, вірмішель та лапша швидкого приготування теж повинні бути, адже легко готуються. Щоб довго зберігати борошно, позбудьтесь паперової упаковки. Висипте борошно на пергаментний папір, декілька годин просушіть і помістіть у скляну тару. Для дітей придбайте дитяче харчування, сухі молочні суміші, каші, пюре, печиво, а також сухі сніданки, кукурудзяні пластівці. Сюди ж і м'ясні консерви.
Про пухнастих улюбленців теж не забудьте. Пакет з сухим кормом не відкривайте, інакше корм буде псуватись. Зберігайте в заводській упаковці чи в скляній тарі.
Окремо зберіть невеличку коробку з продуктами, які можна взяти в дорогу. Вона не має займати багато місця і при цьому продукти мають бути дуже поживні.
Декілька невеличких пляшок води, сухофрукти й горіхи, упаковка в'яленого або сухого м'яса, крекери чи житні сухі хлібці, банка джему.
Що стосується морозилки, то тут теж можна зробити хороший запас продуктів. Мами, що годують грудьми, можуть зробити банк власного молока. Треба придбати зіп-пакети і протягом місяця зціджувати груди, фасуючи молоко в пакети. Такий пакет одразу в морозилку. Якщо буде потреба, ви зможете годувати дитину цим молоком, просто розморозивши його на водяній бані. Заморозьте м'ясо, спакуйте його і обов'язково підпишіть, що в пакеті. Проставте дату, щоб ви знали, скільки вже м'ясо лежить в морозилці. Занадто малі шматки не нарізайте. Чим більший шматок, тим довше він буде зберігатись. Так, фарш можна використовувати протягом трьох-чотирьох місяців, а от ціла заморожена курка може лежати в морозилці близько року. До речі, соняшникова олія може зберігатися в шафі при кімнатній температурі близько чотирьох місяців, а от заморожене вершкове масло в морозилці може лежати близько року. Тож такі продуктові набори можуть значно виручити в складних умовах. Витратьте трохи часу і складіть власний список. Краще нехай все буде заготовано заздалегідь.